Друзі, всім доброго дня! Я тут на обід готую ці рублені котлетки. Ось. Другий раз їх готую, мені дуже подобаються. Так, все, обід приготувала. Ось такі рублені котлетки, я їх трошки протушила в сковороді. Дуже смачні виходять. Ось і гречка. Зараз я підійшла до цієї хризантемки, думаю, що з нею робити. Я ж її тоді раніше обстригла квіти, ну там, де перецвіло, думаю, може вона буде пускати. Вона то пустила ось ці квіточки, але вона далі не розвивається. Вона вже починає повністю засихати, ось листя засихає і, ну, просто, напевно, що не сезон для неї. Їй ж теж потрібно відпочивати. Ось такі вона нові пагон, пагони попускала. <clears throat> Я її десь обстрижу по, так, по таку пору, може, чуть-чуть нижче. І віднесу в погріб. Нехай вона відпочиває, ось. А вже весною її пересаджу в ґрунт, і вже тоді вона буде квітнути в квітнику. Ось я тут того шнурочка заберу звідси. Яка це тут навіть вже такий стовбур. Е, так, це я залишу, щоб коріння не травмувати, потім весною заберу. І навіть стовбур такий, знаєте, м'який став, наче вже він не хоче далі. Ну, все правильно, їм же ж теж потрібно відпочивати. Ось так я зараз роблю. Опа! Тут обламала. Значить, ще можна. Поливати не буду, земля волога, хороша. Шабонька. А так пахне. Самий стовбур так пахне. Ось. Так, значить, хризантемку виношу в погріб, а е, сюди на віранду буду виносити там гіацинти і нарцизи. Зараз я... Холодно, сьогодні такий вітрюган. Так, я можу справитись. Так. Відкриваємо.
Так, значить, я забираю. Це все залишається, це залишається, ось ці я забираю. Бачите, вони вже починають розкриватись. Це гіацинт синій, це білий гіацинтик. Також помаленьку вже розкри... Ой, розкривається. І нарцизи. Так, все, внесла я вже цю красу на віконце віранду. Ось так їм тут буде. Треба ще на цих дві крайні риночки і підставочки знайти. Ну, то нічого страшного, я знайду. Ось, вже їм буде тут хорошо. Тут сонечко, сонячна сторона, температура якраз відповідна для них хорошо. Зразу тут ось з вулиці, тут так прохладно, нормально, коротше кажучи. От і все. Буду вже за ними спостерігати. Так цікаво, коли вони, знаєте, наче нічого-нічого, а потім раз за день відкрилися. Потім появився бутончик на квіти. Вони такі білі, геть білі. Їм не вистачало світла. Нічого, вони зараз виправляться. Так, ну все, нехай вони стоять, ростуть. Я зараз ще хризантемку віднесу. Ось ось який, який стовбурець. От, і хочу зайнятися трошки прибиранням подвір'я. Там все на лорда спихаю, бо це дійсно так лорд. Ось тут поробив такого куча сміття, порозносив, порозкушував все. Треба позбирати, поскладати його. Ось це в мене сьогодні таке завдання. Боня, заходь в хату. Боня? Боня? Ганяє. Такий морозець, прохладно сьогодні. Так, ну все, зараз я віднесу, тоді до вас вернусь.
Так, трошечки прибрала, воно там його повністю не можна, воно все багато замерзло, коротше, під снігом, під льодом я його виковирювати не буду. Трошки розтане сніг, тоді прибереться. Так, я когось там замітила. Когось там замітила. Хто це там сидить? Давно вже не було. Пішли. Ти сидиш, чекаєш, да? Пішли, пішли, вийду я чи не вийду, побачу чи не побачу. Йди сюди, йди. Так, зараз я. Так, ну все, поїсть, вже буде легше. Йому і мені. І мені заодно. Боня, пішли. Пішли в хату, давай. Піду ще лордика відпущу, хай гуляє. Таке все сухе, негарне. Нічого, скоро вже. Скоро вже буде пора, да, лорд? Давай, виходь. Виходь. Лапки поїв? Да? Давай, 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 давай. Давай, пішли. Іди. Ой, що ти тут поробив? От любиш суєту наводити, да? Іди, іди, лорд. Забаєш. Так слизько, що сніг зможеш збити. Ану, сідай, посидь трошки, сідай, молодець. Все, давай, пока, гуляй. Гуляй, хлопчик.